Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні хочу показати на відео таку акумуляторну мойку від фірми Titan. Це Titan з Англії, не путати там з Росією. Так, е, бачимо підтвердження, якби підтвердження йде англійська вилка. Тройна. Ну, звичайно, що це йде виробництво Китаю, але англійський ринок. Ну, тобто якість, якість на голову вище, будемо так казати, європейський. Це моя така думка. Е, так, це у нас моделька T T I вісімсот п'ятдесят п'ять P R W. Бачимо тут характеристики. двадцять два бари максимум, сто двадцять літрів в годину, якщо я в тому розуміюся так. Далі, що тут? п'ять положень пістолета. Е, тут рукоятка, виходить, згинається, шість метрів шлангу цього, що на воду йде. І тут п'ятиамперний акумулятор, акумулятор Samsung всередині. Оце мені подобається, що там Samsung, що там дорогі акумулятори стоять. <coughs> Перепрошую. Так. Сама по собі мойка щіточна, якісна резина тут. Ну, видно, взагалі, що якісна така важка, добротна мойка. Тут бачимо положення, можемо на рівно ставити її, можемо фіксувати в такому положенні. Так, далі що? Якщо взяти так по характеристиках, по довжині, бо тут не зазначено, вона десь приблизно має по довжині десь з акумулятором десь сімдесят шість сантиметрів. І в такому положенні приблизно десь, зараз, зараз, приблизно десь п'ятдесят шість. Пінника в комплекті немає. Пін, піну треба собі наносити вручну. Якимось там методом, я маю на увазі ручним чи якимось способом, так. А так по якості дуже добротно. Ми будемо пробувати зараз щось трошечки, правда, машина плюс-мінус чиста, але щось трохи будемо пробувати тестувати. Так. Зараз закачаю воду. Ми бачимо бруд.
Це не вода не.
Зараз, секундочку, бо шланг, напевно, піднімається.
Що піднялася?
Шланг має бути у воді обов'язково. О, отак заштопорив. Ну, тиск, я би сказав, доволі дуже-дуже навіть добре. Є отаке от положення. Отака от поливачка.
Така, отакий режим і отака тоненька струя. Ну, тиск, я би сказав, навіть, навіть дуже добре, бо я порівнюю її з Парксайдом, до прикладу, з старою моделлю, то, то вона сильніше б'є, хоча пише, що тут менше. Ну, відповідно, вона і дорожче коштує. Єдине, що тут нема пінника. Ну, в Парксайді є пінник, але він теж не дуже хорошої якості. Тому, на жаль, треба вручну. Е, так що дуже дякую за перегляд, гарного дня, дякую, до побачення.